Ласкаво просимо! Сьогодні ми спрощуємо нові складні ідеї за допомогою простих візуальних образів. Зробимо складне зрозумілим. Перший. Як працює блокчейн? Уявіть собі публічну книгу, як блокнот, де кожна транзакція записується на сторінці. Кожна сторінка пов'язана з попередньою, створюючи ланцюжок, який кожен може бачити, але ніхто не може стерти або змінити. Це і є блокчейн, безпечний спосіб відстежувати цифрову інформацію, наприклад, грошові перекази, без посередників. Це як відкритий щоденник, якому всі довіряють. Друга – нейронні мережі та глибоке навчання. Уявіть свій мозок як мережу з'єднаних між собою лампочок. Під час навчання деякі лампочки вмикаються сильніше, утворюючи шляхи. Нейронні мережі в штучному інтелекті імітують це, передаючи інформацію через шари, налаштовуючи зв'язки, поки не вирішать такі проблеми, як розпізнавання облич або переклад мов. Комп'ютери копіюють те, як навчається наш мозок. Третя наука про темну матерію. Уявіть собі Всесвіт як сцену. Темна матерія – це невидимі риштування, які тримають все разом. Ми її не бачимо, але її гравітація формує галактики і не дає їм розлетітися. Це як вітер, ви не бачите його, але відчуваєте його вплив скрізь. чотири. Crispr та редагування генів. Уявіть собі ножиці, які можуть вирізати і редагувати речення в книзі. crispr – це інструмент, за допомогою якого вчені розрізають Д Н К у точних місцях, що дозволяє їм виправляти генетичні помилки або додавати нові ознаки. Це як редагування рецепту, щоб зробити кращий торт, але на генетичному рівні. П'ятий. Як працюють електромобілі? Уявіть собі автомобіль, що працює на акумуляторах, а не на бензині. Електромобілі використовують накопичену електроенергію для запуску двигунів, які обертають колеса. При гальмуванні вони навіть трохи підзаряджають свої батареї, як телефон, що заряджається, коли ви сповільнюєтесь. Чистіші та тихіші електромобілі змінюють наш спосіб водіння. Шоста. Основи квантових обчислень. Уявіть собі монету, яка обертається в багатьох напрямках одночасно, на відміну від звичайної монети, яка має лише орел або решку. Квантові комп'ютери використовують кубіти, які можуть перебувати в декількох станах одночасно, що дозволяє їм вирішувати певні завдання набагато швидше, ніж звичайні комп'ютери. Це як багатозадачність на абсолютно новому рівні. Сьомий спрощений кругообіг води. Уявіть собі земну воду як мандрівника, який їде на велосипеді крізь хмари, дощ, річки та океани. Сонце нагріває воду, перетворюючи її на пару, яка піднімається вгору і утворює хмари. Потім вона випадає у вигляді дощу, живлячи рослини та річки, і врешті-решт повертається до океану. Цей цикл підтримує рух води і процвітання життя. Восьме. Що спричиняє землетруси. Уявіть собі поверхню землі як гігантські шматочки пазлу, які називаються тектонічними плитами. Іноді ці плити застрягають, штовхаючись одна об одну, створюючи напругу.
Коли вони раптом вислизають, земля трясеться, це землетрус. Це схоже на розрив розтягнутої гумки, що вивільняє накопичену енергію. Дякуємо, що приєдналися. Ці прості образи допомагають нам побачити загальну картину, що стоїть за складними ідеями. Якщо вам сподобалось, тисніть «Мені подобається» і підписуйтесь, щоб отримувати більше спрощеної науки.